У Тернополі, попри те, що приходити на масові протести доводиться уже більше місяця, на чергове зібрання, яке назвали «Вічем народовладдя», знову прийшло чимало людей. У більшості вони кажуть, власну думку таким чином доводити до влади готові скільки потрібно.
Я вірю, тому що український народ вже почав і дороги назад немає. Потрібно закінчити. Я думаю, що українському народу все-таки вдасться це.
Я тут від першого дня і думаю стояти тут до кінця, доки ми не, доки ми не змусимо владу слухати нас, поважати нас, нас як студентів. Тому що е, те, що творилося тридцятого, числа, просто не вкладається в голові.
Готові стояти до перемоги. А чому ми тут? Ми стоїмо за майбутнє своїх дітей.
Почалося віче народовладдя у Тернополі із молебня, до якого долучилося духовенство різних конфесій. Далі слово передали громадським та політичним активістам.
Віче буде жити, так як жило воно кожного дня. Зараз ми вводимо, переходимо в інформаційний режим, так як ми вже повідомляли. Буде збиратися один раз інформаційне віче кожного дня в п'ятій годині. І велике віче буде збиратися в неділю, на якому буде прийматися рішення. Сьогодні, власне, далі буде прийнята резолюція по народоправству, і після цієї резолюції ми будемо виїжджати в райони і працювати з районом. Тобто наша головна ціль, як була, так і залишилася, це мобілізація людей на Київ, речі, фінанси, які йдуть на Київ, і Майдан буде жити.
Сьогодні ми чітко маємо усвідомлювати ключову річ, що сьогодні Майдан – це не має бути Майдан лише у місті Тернополі, чи на Євромайдан має бути на Майдані Незалежності в Києві. Сьогодні ми маємо покрити всю Україну майданами, малими, великими майданами, але вся Україна має охопитися великим українським майданом, котрий буде покликаний відстоювати українські цінності, європейські цінності, і котрий об'єднає мільйони українців в ім'я на підписання асоціації про угоду про асоціацію з Європейським Союзом, котрий зробить все, щоб режим Януковича Азарова був повалений.
І ще одна вимога протестуючих – припинення тиску на учасників Євромайдану.
Ми вже знаємо про переслідування, про порушені кримінальні справи, коли переслідують, допитують студентів, громадських діячів, вчителів, працівників міської ради, коли є намагання заблокувати роботу комунальних служб, заблокувати роботу окремих відділів управлінь міської ради. Проте я хочу сказати, незважаючи на ці всі речі, нам вдається і вдасться завершити нормально рік. Ми забезпечимо виплату і заробітної плати, і утримання міста в належному стані, щоб ніхто не зміг це використати в якихось своїх там цілях і показати, що Тернопіль страйкував, вони не змогли справитися з господаркою.